Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо дуже цікаву тему, а саме заробіток на квізах.
Я работаю в криптовалюте.
Ця тема підійде для всіх криптанів, але найкраще, я думаю, вона підійде для новачків, так як тут можна заробити абсолютно без вкладень. Заробіток тут не досить великий, але стабільний і досить простий. Квізи зараз постійно проходять на багатьох біржах. Це і Binance, і Bybit, і Gate точка io, і ще купа різних бірж. Тож давайте перейдемо до екрану і детально розберемося, як тут можна заробляти. І так, пропоную розпочати з біржі Binance. Тут також на цій біржі є квізи, на них також можна заробляти, тому давайте розберемось, де їх шукати. Ми зараз на головній сторінці Binance, також збоку додам мобільну версію, де шукати квізи. Знаходяться вони ось тут, вкладка Square і от вкладка Academy. Натискаємо на неї і переходимо. Наразі ми знаходимося на сторінці з квізами, і от як ми бачимо, тут їх безліч. Біржа Binance — це, мабуть, одна із перших, хто почала виплачувати за квізи. І так, друзі, одразу поділюсь, що про всі ці квізи я розповідаю в Telegram-каналі єКрипта. Тут одразу тільки виходить квіз, ми це публікуємо і також додаємо відповіді на квізи. Вони зазвичай у нас знаходяться в чаті. Ну от, наприклад, був у нас такий квіз D Y D X. Тут можна було заробити два долари. І тут, бачите, у стейкінг. Зараз покажу, куди вони потрапляють. Я вже стейкінгу деякі, е, повиводив токени за квізи, і вони, в принципі, за період стейкінгу десь в ікс два, в ікс три виросли від ціни цього дропу. Ми переходимо на цей квіз, натискаємо «Почати навчання». І ось ми потрапляємо на отаку сторінку. Тут потрібно, типу, все прочитати, натиснути стрілочку в бік. На мобільній версії там трішки по-іншому, але плюс-мінус все так ще само. І тут буде така, е, кнопка «Почати квіз». І там у нас будуть запитання, а відповіді ви переходите до нас в чат і ось, в принципі, можете на них, е, давати відповіді так, як тут, е, в нас зображено. Потім проходите квіз, вам зараховують через декілька днів токени і можете їх перевірити. І так, щоб дізнатися, де знаходяться ваші токени з цього квіза, переходимо ось вкладка Simple Earn. І ось тут у вас буде мій баланс, ви зможете перейти і знайти свої токени. Зазвичай вони лочаться на сто п'ятдесят днів. Як проходить цей період, ви зможете їх, е, якби викупити і таким чином отримати свої токени на спот. І так, наступна біржа у нас Bybit.
Тут трішки краща ситуація, тому що токени не лочаться, а видаються одразу після проходження квіза. Але тут є теж свої певні обмеження. Це те, що доволі часто ці квізи для нових користувачів. Давайте переглянемо, де їх знайти. Ми переходимо в вкладку Learn, Bybit Learn. Далі потрапляємо на сторінку, де тут у нас різні навчання проходять, але нас цікавлять саме квізи. Ось тут є вкладка Latest Happening, також я це все додам, як це шукати з мобільного телефона. І в кінці, отут Latest Happening, тут є вкладка Ready to Earn. Натискаємо. І також ми бачимо квізи і винагороди за них. Я зазвичай повідомляю про нові квізи в єКрипта. Тут одразу я показую, скільки тут можна заробити на них, і одразу додаю відповідь, тому підписуйтесь, це досить зручно. Одразу з'явився квіз, ви побачили про це анонс, побачили відповіді, перейшли і починаємо виконувати. Ну, давайте спробуємо. Ці квізи вже е, я виконав з нових аккаунтів. Ось я вам просто для прикладу покажу. Ось от є перше питання, відповідь на нього в Telegram-каналі. Вибираємо, натискаємо Next. Далі шукаємо те ж саме питання, шукаємо відповідь на нього. Третє запитання, теж відповідаємо. Четверте і п'яте. І таким чином ми отримуємо винагороду, якщо ми встигли в пул, його не розібрали. Ну, як бачите, да, тут пише, що тільки для нових користувачів, але е, є пруфи, що багато людей з Telegram-каналу єКрипта е, в коментарях показували скріни, як вони отримували ці винагороди. Так, ну і найцікавіше по квізах, я вважаю, це біржа Gate точка io, і давайте розберемось, як тут можна заробляти. Квізи знаходяться у нас ось тут, центр діяльності, переходимо сюди. І далі у нас от така от сторінка і самий перший розділ Trade. Тут ми можемо подивитися, які наразі найактуальніші квізи нам доступні. Квізи у нас називаються Answer and Earn. Можемо перейти на них. Ну і щоб розпочати виконувати квіз і за це отримувати ось такі винагороди, переходимо на Join Now. І тут, як бачите, що потрібно е, нам п'ятсот кредитів. У мене наразі триста вісімдесят, трішки не вистачає. Раніше ці квізи коштували триста кредитів, зараз вони підняли до п'ятсот. Давайте розберемося, де брати ці кредити. У нас є ось отака от, е, табличка, як можна отримувати кредити.
Дивіться, е, на GatePost, я потім покажу, де він знаходиться. Потрібно, якщо ви, наприклад, тільки но починаєте, там потрібно зробити перший пост, і ви за це отримуєте п'ятсот двадцять кредитів. Далі перша підписка п'ятдесят, за те, що кожного дня ми будемо публікувати пости, ми отримуємо сто кредитів, ну і так далі. Давайте розберемось, як це все виконувати. Дивіться, щоб знайти GatePost, ось, наприклад, на головній ми можемо перейти в моменти і натиснути GatePost. В мене вже тут якби профіль створений, вже там є деякі публікації, але ви реєструєтесь і потім покроково робите, як ось тут от показано. Дивіться, щоб робити дописи, ви можете просто підписатись на біржу Gate, наприклад, так, робити пости. Ось вони публікують доволі часто, просто копіюєте, вставляєте і натискаєте публікація, і таким чином ви вже заробили там свої п'ятсот двадцять балів, якщо ви, наприклад, робите це вперше. Якщо ви робите це кожного дня, то ви отримаєте сто цих кредитів. Також, е, перша підписка вам зарахується, це буде у вас п'ятдесят балів, тобто вам вже вистачає на один квіз. Також кожного дня можете підписуватись на інших, е, інфлюенсерів цієї, е, платформи, просто натискаєте підписатися і ви теж отримуєте ще додаткові бали. Е, також кожного дня робіть лайки публікаціям, е, коментар і також, е, поширюйте публікації. Лайки — це все просто, подобається, поділитись і також можете писати коментарі. І так, друзі, після того, як ви зробили ці всі дії, зробили репост, зробили коментар, лайк, опублікували нову публікацію, ви вже набрали певну кількість балів і можете переходити до виконання квізу. От, е, я теж вже набрав цю певну кількість балів, п'ятсот, е, потрібно для участі в цьому квізі, в мене є п'ятсот дев'яносто, тож давайте почнемо його виконувати. Натискаємо Answer Now, починаємо виконувати. Друзі, е, відповіді всі я буду залишива-, залишати в Telegram-каналі єКрипта. Зараз я собі підготував, е, відповіді в, е, за-, е, замітках і будемо зараз виконувати. Перше у нас Б відповідь, друга теж Б відповідь, наступна А, потім відповідь Д, потім відповідь А, потім відповідь С, потім знову Д, Б. І далі відповідь Д. Друзі, дивіться, якщо ви відповідатимете щось неправильно, тут нічого такого якби складного немає, вам обов'язково дадуть можливість ще раз відповісти, і таким чином тут якби безпроіграшний варіант, не буває такого, що ви там відповіли неправильно, все, ваш квіз заблокований, і ви далі не, не зможете виконувати. Тому тут якби все досить просто. І е, всі відповіді і детальні пости, як це все буде виглядати, я напишу на Telegram-каналі єКрипта. Вся інструкція від А до Я буде тут, тому рекомендую підписатись на цей канал. Для вашої зручності ви просто покроково пройдетесь і залутаєте токени. Дивіться, далі після квіза нам даються от такі три шанси отримати їхні токени. Тут є як і величезні призи, але вони досить рідко випадають, так і такі самі стандартні, звичайні. Ну, давайте спробуємо виконати і отримати наші токени. От двадцять Ondo ей ай ми отримали. Далі пробуємо ще отримати. Ще отримали двадцять токенів. І отримали сорок п'ять. Ми в цілому отримали вісімдесят п'ять токенів Ondo ей ай. І так, що далі? Після того, як завершиться цей квіз, зазвичай вони проходять там десь близько трьох днів. І після того через тиждень вам приходять токени одразу на спот. У мене вже була одна така акція, яку я виконав в цих квізах. Це було з токеном Sonic, вони капнули одразу на спот, і таким чином їх можна було продати там по непоганій ціні. Токен Sonic коштував більше одного долара, тому от за такий простий квіз можна було отримати один долар. Бувають кращі квізи, бувають гірші, але в цілому тут можна безкоштовно лутати токени, і вони, ці квізи, у нас регулярно проходять по чотири, по п'ять квізів, тому можна на один аккаунт лутати там по п'ять, по шість доларів спокійно, виконуючи ці всі квізи. Якщо у вас є можливість робити ще якісь аккаунти і робити це не з одного аккаунта, ви можете лутати більше. Тому отакий вам гайд по всім квізам. Я думаю, це непогана можливість для новачків заробляти абсолютно безкоштовно, без ніяких вкладень і таким чином збільшувати ваш банк. Тому, друзі, кому сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, підпишіться обов'язково на Telegram канал єКрипта, тут будуть всі детальні інструкції, як це все виконувати.
І це для вашої зручності, тому що тільки но виходить квіз, одразу тут буде інструкція із всіма відповіді на квіз. Тому всім дякую за перегляд, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.